Ці рекрути в учбовому центрі полку спеціального призначення «Азов» всього три дні. Фізично і психологічно майбутній азовець більш за все загартовується на смузі перешкод.
Быстрее! Туда, сам! Сам, сам, быстрее! Быстрее!
Вона побудована на американський лад, незвичний для українського солдата. Протягом двох годин після нетривалої розминки рекрути проходять смугу перешкод кілька разів. Два інструктори аналізують дії кожного добровольця та виставляють оцінки по трибальній системі – плюс-мінус нуль.
пятнадцать раз приседаем уже за то, что не подбадриваем!
Ступінь навантажень на смузі перешкод більш ніж серйозний. Спочатку все досить невимушено і нагадує оздоблений в хакі паркур. За помилку рекрута увесь підрозділ розплачується додатковими навантаженнями, найчастіше присіданнями.
Еще пять раз. Считаем. Два, три, четыре.
Десь до середини тренування майбутнім бійцям здається, що усі сили вичерпані. Інструктори чергують похвалу з покриками та закликами працювати на характері.
Останавливаемся, быстрей! Давай! Ползи, ползи, ползи!
Чи, ну, догадувався, що будуть фізнагрузки, але не такого плану. <laughs> Тобто набагато сильніші, скажімо так, нагрузки.
Позивний прораб згадував тут, що ще у школі активно займався боксом. На смузі перешкод спортивна підготовка стала у пригоді.
Среди нас есть достаточно мастеров спорта, но э, нагрузки должны быть, нагрузки должны быть сложные.
А як би ви могли стисло сформулювати ідею Азова?
Становление украинской державы. Э, в том направлении, где я смотрю, там э, три флага. Один флаг полка Азова, один флаг украинский и один флаг белорусский. Среди нас, э, наших товарищей, которые сидят, ну, моих коллег, которые сидят за мной, есть люди разных национальностей, есть белорусы в том числе. Среди э, наших инструкторов есть люди, с которыми я говорю по-английски.
Інструктори тренувального табору воювали на сході України у складі взводу розвідки, спочатку батальйону, а потім полку «Азов». Командиром цього взводу розвідників був теперішній керівник учбового центру. Зі слів інструктора, підтримка їх з боку держави, м'яко кажучи, не є занадтою. Навіть харчами їх забезпечують волонтери. І це при тому, що «Азов» є в складі Національної гвардії України.
Показатель прецедента того, на каком уровне находится уровень вооруженных сил Украины. Ни на каком. То есть все, что сейчас происходит в стране, это имитация деятельности, о каких-то бы там ни было реформах армии говорить не приходится. То есть приходится самим все это развивать. Просто проблема в том, что в Украине находится сейчас на службе более четырёхсот пятидесяти генералов, И вот интересно, чем они занимаются и какая их вообще роль сейчас в современной войне.
Усі інструктори час від часу повертаються на фронт і беруть участь у бойових діях.
Нельзя быть инструктором и обучать солдат в войне, если ты сам не, никогда не воевал.
Загалом через центр з моменту його створення вже пройшло близько п'яти сотень рекрутів. Аналогічні навчально-тренувальні центри «Азов» відкрив у Харкові та Івано-Франківську. Далі в планах створення загальноукраїнської мережі навчально-тренувальних центрів. З навчально-тренувального центру полку спеціального призначення «Азов» Аскольд Сірко, Радіо Свобода.